Чи чули ви коли-небудь про існування стійкої до води паркетної дошки? Основою цієї унікальної гібридної дошки служить мінеральний композит Densecore, що забезпечує їй високу стійкість та стабільність, яку по характеристикам можна порівняти з плиткою або камнем. Саме ця серцевина забезпечує їй ще й водонепроникність, вона не вбирає воду і не набухає. Верхній шар дошки виконаний з натуральної деревини дуба, лакове покриття Ultra Hard в десять разів стійкіше до зносу за звичайні паркетні лаки. Тому така дошка гарно лежатиме у будь-яких зонах, що піддаються підвищеному впливу вологи, таких як кухні та ванні кімнати. Така властивість підлоги дає можливість складати дошку по всій площі будинку без зміни типів покриття та переходів. Всі ці характеристики вкупі з відмінною теплопровідністю вказують ще й на те, що дошку можна використовувати на системах теплих підлог.